Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! У нас на дворі вже пізня осінь і скоро прийде до нас зима. А яка найголовніша прикмета осені? Так, ідуть холодні дощі та опадає листя. Сьогодні я вам пропоную намалювати осінній дощик. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою та пензликом та серветочка і аркуш білого паперу, на якому ми будемо малювати. Спочатку ми намалюємо дерева. Візьмемо коричневу фарбу, вмочимо пензлик в водичку і фарбу і намалюємо стовбур. На стовбурі намалюємо спочатку довгі гілки та на них короткі. Намалюємо ще одне деревце поменше. Давайте намалюємо ще кущик. Кущик має такі лінії короткі, невисокі, і на них також маленькі гілочки. Тепер намалюємо трошки листячка. Пізньої осені на деревах майже не залишилось листя, тому ми намалюємо їх мало. Макаємо в жовту фарбу пензлик і отак всім ворсом прикладемо до гілочок. Та отак зробимо опавше листячко. Намалюємо також травичку. Травичка у нас також уже пожовтіла, висохла. Макаємо світло-коричневу фарбу або жовту і отак прикладаємо ворсом внизу по всій лінії аркуша. Тепер візьмемо темно-синю фарбу для того, щоб намалювати наші хмари. Вони повинні бути темними, дощові хмари завжди темного кольору. І зверху намалюємо хмари. Хмари можна великі і маленькі малювати по всьому небу. Намалюємо і обов'язково зафарбуємо. Тепер будемо малювати дощик. Макаю в темну синю фарбу і малюємо такі косі короткі лінії. Яка гарна картина у нас вийшла з осіннім дощиком. Чекаю ваші роботи, хлопчики та дівчатка. До побачення!